Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Мій рідний край». Сіли рівно, всі всміхнулись, у роботу увімкнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Про що ж цікавого ми дізнаємося сьогодні на нашому ранковому колі? Сьогодні, дітки, 29 квітня. 29 квітня в багатьох країнах відбуваються заходи та акції, призначені важливій події – Всесвітньому дню бажань. Це гарна нагода, аби реалізувати мрії. Для світового суспільства таке святкування – це можливість подарувати близькій якійсь людині, да, турботу, увагу та любов. Що ж можна робити в Всесвітній день бажань? Ну, по-перше, прагнути, так, щоб наші бажання скоріше здійснилися. Ну, ось, наприклад, моє бажання сьогодні, щоб швидше закінчилася війна. І сьогодні на ранковому колі я буду малювати, ну, символ, да, який я вважаю символом нашої перемоги. Ми знаємо, наш прапор має два кольори, це синій, так, та жовтий. І я хочу додати в нього свою долоньку, наприклад. Ось такий знак. Це моє бажання, щоб скоріше була перемога. А ви придумайте своє бажання. Можливо, ви про щось мрієте. Спробуйте це намалювати у своїх щоденниках вражень. Відкриваємо свої щоденники вражень і під мелодію ранкового кола малюємо свої бажання. І вони обов'язково у вас здійсняться.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова. Встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Ну що ж, мої любі, закриваємо оченята і мріємо, мріємо. Ми бажаємо, щоб наші мрії всі здійснилися. І вони обов'язково здійсняться. Вірте в це. Ну що ж, а ми переходимо до вивчення нашої теми. Мій рідний край. Гори, поле, річка, гай – це все мій рідний край. Дітки, що ж ми з вами називаємо рідним краєм? Так, рідний край – це щось рідне. Там, де ми народилися, там, де ми живемо. Для нас це рідне, це наше, це своє. Це ми називаємо рідним краєм. Давайте ми подивимося на ребус і спробуємо його розгадати. У, далі це що? Кра, да, ї, на. Для нас наш рідний край – це Україна. Давайте ми розглянемо з вами кран, що тут з ним не так. Це слово к, ра, ї, да, плюс, а потім тільки Україна. Ось таке слово відгадку ми з вами вже написали. Україна. Ну що ж, давайте ми з вами поговоримо трішки про наш рідний край. І розпочати я хочу із вірша, який написала Наталія Зарічна про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ, і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Ось такий малюнок, таке зображення підходить під цей чудовий вірш, так? Все це наш рідний край. Подумайте і скажіть, що для вас Україна? І з чим асоціюється ваш край для вас? Бо у кожної людини є свій рідний край. Це те місце, де вона народилася та живе. Це стежина до рідної домівки, краєвиди, що милують око з дитинства. Це там, де слухали бабусину казку і мамину пісню. Рідний край – це найрідніший та найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм. Розкажіть тепер, будь ласка, ви, чи знаєте ви, де ви народилися і живете? Я сподіваюся, що знаєте. Як називається ваше місто чи село? А на якій вулиці ви мешкаєте? Бо саме ці знання сьогодні нам і знадобляться. Бо саме з цим ми будемо працювати з вами у робочих зошитах. Дітки, назви міст і сіл, да? Ось кожен, точно, я знаю, що точно ви назвали, де ви живете, в якому місті чи в селі. Ось назви міст і сіл мають свою історію. Обов'язково це не просто так, да, що назву взяли просто невідкіль, да? Хтось дав цю назву, і найчастіше ця назва давалась на честь когось. Ось, наприклад, Київ названо на честь одного з братів, засновників міста Київ. Львів назвали на честь Лева, сина засновника міста князя Данила Галицького. Це у нас Ужгород. Його назва походить від назви річки Ужгород, на берегах якої лежить це місто. Запоріжжя розташоване за порогами річки Дніпро, тому й має таку назву. За порогом, да? Запоріжжя. Це Одеса, дітки. Назва міста Одеса походить від назви давньогрецької колонії Одесос. А ось назва міста Харків походить від річки Харків. Хто ж такі засновники? Ми чули засновник, засновник. Засновник – це той, хто заснував що-небудь, тобто поклав початок чомусь, да? Початок, з чого все почалося. Що таке пороги на річках? Пороги на річках – це відтворення явища в певних умовах з метою дослідження. Пороги на річках це називають.
Ну що ж, що цікавого ви знаєте про своє рідне місто? Вам треба дізнатися у дорослих, як виникла назва вашого міста чи села. Яка вулиця вашого міста чи села є центральною? Що на ній розташовано? Спробуйте назвати свою адресу. Ну, якщо говорити про моє рідне місто, так, в якому я народилася та живу, це у нас селище Утківка. Давайте трішечки вам скажу, да, я думаю, що знає дехто з вас. Насправді є декілька легенд, да? Ну, ось основними із них це був те, що Утківка названа, це селище назване на честь пана Уткіна, який там жив. Насправді Утківка заснована в середині XVIII століття, і перші документальні відомості про неї відносяться до 1783 року. Через селище Утківка, дітки, проходив Чумацький шлях. У 1885 році село було у власності панів Девіцевих. Ну і уже у 1957 році присвоєно статус, да, селища міського типу. Ну, ось основними легендами є те, що тут все ж таки жив пан Уткін. А ви спробуйте дізнатися про історію свого села чи міста у дорослих. Будь ласка, зараз відкрийте свої робочі зошити. Зараз ми попрацюємо на сторіночці 62, це 6 та 2. Нам треба з вами позначити пташечкою фото громадських місць. Дітки, що таке громадські місця? Чому їх називають громадськими? Ну, тобто це частина будь-якої там будівлі, споруди, да, яка доступна або відкрита для населення вільно, да, чи за запрошенням, наприклад, або за оплату, постійно, періодично, або час від часу, да, в тому числі під'їзди, підземні переходи, стадіони, тобто все там, де бувають люди. Давайте ми з вами розглянемо перший малюнок, це школа. Скажіть, будь ласка, чи є це громадське місце? Так, звісно. Далі магазин.
Є, правильно. Далі музеї. Да, громадські місця. Тут приходять люди за запрошенням або на екскурсію, це громадські місця. Далі стадіон. Так, тут багато людей. Театр. Правильно, це громадські місця. А зоопарк? Так, це також громадські місця. А чи знаєте ви, як треба поводити себе у громадських місцях? Правильно, треба не кричати, не галасувати. Треба тихо розмовляти. Ми знаємо, що не можна там залишати після себе сміття. Якщо ми, наприклад, можемо розмовляти дуже голосно по телефону, ми можемо заважати комусь, наприклад, да, той, хто переглядає виставу якусь, або прийшов до магазину купувати щось, да, ми заважаємо своїм розмовам. Тому перед тим, як зайти так у громадські місця, ми повинні пам'ятати, як ми повинні себе там поводити. Ось такі громадські місця. Так, давайте ми з вами трішечки відпочинемо.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Молодці, гарно відпочили і працюємо з вами далі. На другому завданні, вже на 63-й сторінці, нам треба намалювати або наклеїти фотографію найкращого місця твого міста або села. Ось, наприклад, що мене вражає в моєму селищі, це природа. Я дуже люблю ліс, відпочивати там. І обов'язково треба пам'ятати правила, треба дотримуватися в лісі, так? Не шкодити звірям, не вирубувати дерева, не ламати гілки, не розпалювати багаття. Будь ласка, намалюйте свої місця найкрасивіші, найгарніші, які вам подобаються у вашій місцевості. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Хто виконав, переходимо далі. Моє місто, село має назву. Ну, наприклад, моє село має назву Утківка. Я записала, а ви записуєте, яку назву має ваше місто або село. Головною вулицею є це вулиця Слобожанська. У Утківці головна вулиця Слобожанська. Тому я пишу Слобожанська, а ви пишете ту вулицю, яка є у вашому місті найголовнішою. А тепер вам треба виконати такий міні-проєкт. З допомогою дорослих нам треба скласти розповідь про історію своєї вулиці. Ну, наприклад, проговоріть зі своїми батьками, на честь кого названо вашу вулицю? Чи давно з'явилася ваша вулиця? Які пам'ятні місця є на твоїй вулиці? Хто з однокласників живе на твоїй вулиці або поруч з тобою, так, десь на сусідній. І обов'язково унизу напишіть назву своєї вулиці. Наприклад, моя вулиця має назву, тільки в мене, дітки, не вулиця, у мене провулок. Тому я пишу Світлий. А ви пишете, якщо у вас провулок, да, пишете, або якщо вулиця, пишете свою назву вулиці. Це ви виконуєте за допомогою дорослих. Ставимо відео на паузу і працюємо.
Ну що ж, а тепер підіб'ємо підсумок нашого уроку. Ми поговорили сьогодні про наш рідний край. Ми знаємо, що рідне, да, наша сторона для нас завжди найрідніша, наймиліша, найкрасивіша. Тому оберігайте і любіть свій рідний край. Пишайтеся і частіше про нього говоріть. Ну що ж, мої любі, на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам сподобалося і ви з легкістю виконували усі завдання. До побачення, до нових зустрічей!